Добрий день! Сьогодні, 2 квітня, Міжнародний день дитячої та юнацької книги. І книга взагалі в житті дитини з самого народження відіграє дуже важливу роль, особливо коли батьки її читають своїм дітям. Мені тато, наприклад, дуже читав багато казок, і в мене є улюблені казки. От, а сьогодні я хочу вам запропонувати невелику розповідь про книжку, на презентації якої я була, і мене зачарував саме автор тим, що він розказав про свого друга. Це є пес Люк і пригоди, які з ним трапилися. Взагалі-то це є повість-казка. Спочатку вона йде як повість. Повість про песика, якого знайшли на цвинтарі, який дуже був виснажений, голодний і спраглий. Але з часом він перетворився в великого, прекрасного пса Люка. В цій родині він не міг жити, бо він з домочадцями не зміг вжитися, бо там була вже собачка Люсі, було два коти, ну і тому вони це цуценя не сприймали. Але з часом відправили в іншу родину, де також був кіт Моллі, свинка, морська свинка і ворона. Але вони потоваришували, і пригоди. Спочатку були суто події такі, як повість. А далі почалося переплітатися з різними казковими подіями, що відбувалося з песиком. Цей твір автор писав для свого внука. От, і якраз, ну, внук не дуже любив читати казки, не казки, а взагалі не любив читати книжки, але для того, щоб його зацікавити, автор вирішив в такій напівігровій формі, в виді казки, ненав'язливо розказати історію про свого улюбленого вихованця.
Добрий день. Я Тетяна Шевченко. Я відвідувачка читального залу Центральної бібліотеки міста Івано-Франківська. Сьогодні, в Міжнародний день дитячої і юнацької книги, я хочу презентувати книгу Бруно Ферреро «365 коротких історій для душі». Можливо, вона може здатися і не дуже дитячою, юнацькою. А чому я її презентую? Тому що коли я сама її читала, ну, по-перше, на мене вона справила дуже велике враження. І Бруно Ферреро, хочу сказати, що Бруно Ферреро — це італійський письменник, і він сам священник. І ця книга, вона так називається «365 коротких історій для душі». Тобто тут на кожний день, ось починаючи з 1 січня і закінчуючи 31 грудня, на кожне число є якесь коротеньке оповідання або притча повчальна. В кінці обов'язково вони всі такі духовні, цікаві. В кінці обов'язково якийсь висновок, мораль. І так як він священник, то дуже багато тут з Біблії є висновків, цитат. А чому я пропоную? Я живу в сім'ї племінника, і там двоє дітей. Ну, вони мені хто, внуки. 10 років дівчинці і 13 років хлопцю. Я з ними живу в одній кімнаті. І коли я читала цю книгу ввечері, щоб вони швидше вгомонилися, так сказати, заснули, то я їм читала цю книгу. І вони дуже добре її сприйняли. Особливо старший, такий він складний хлопчик, з таким складним характером, але він її так сприйняв добре. Ми з ним обговорювали навіть, він свої думки висказував. Ну, тобто вони і повчальні, і такі, і для виховання. Ну, я не знаю, можна, хотіла б так коротенько просто навести приклад, що представляє ця книга. Зараз, наприклад, от дуже коротко. За 25 серпня «Віра». Значить, зміст такий, що довго не було дощу, все вже висохло, земля потріскалась, все гине. І, значить, тут село, сільський священник зібрав всіх людей для того, щоб молитися, щоб викликати дощ.
І ось весь майдан наповнився людьми, і багато з них принесли з собою предмети, які були свідоцтвом їхньої віри. Священик зі здивуванням розглядав Біблії, хрести, вервиці, одначе не міг відірвати очей від дівчинки, що сиділа в першому ряді. На колінах вона тримала червону парасольку. Молитися — це просити дощу, а вірити — це принести парасольку. Така коротенька, але така дуже повчальна.
Сьогодні, в День дитячої і юнацької літератури, я пропоную зануритися в слова цікавого мистецтва, це поезія. Сьогодні я вам зачитаю свій авторський вірш «Поет — це художник». Поет — це художник. Малює він словом сюжет про життя, у якому живе. І сни кольорові лягають у строфи, так ніби він знає, де сонце встає. Встає, бо нарешті наступить вже ранок, і він помандрує по стежці життя, де в кожному слові говорить подяку, яку він висловлює в віршах щодня. Поет — це покликання, не сперечайтесь, він просто людина, та серце крихке, болить воно дуже і б'ється щосили, а сила у строфах і в щирості є.
Доброго дня, любі друзі, дорослі і маленькі. Хочу вам донести до відома, що ми, золотий вік, старше покоління, не дрімаємо, не сидимо на диванах, а ходимо в бібліотеки, спілкуємося. І пані Роксолана, наша вчителька, створила в нас чудовий літературний гурток, який назвала «Двома серцями». Приходить у нас багато сердець, але ми є спільні в думці, в єднанні. Хотіла би вам сказати, любі мої, що Біблія — це наука наша від маленьких дітей, коли нас бабусі, дідусі вчили, що треба помолитися, треба бути чемними, треба бути слухняними. І це все навчить Біблія для дітей. Ось, будь ласка, яка чарівна, чудова книжка. Вона є вільно в доступі в бібліотеці. Не треба тратити гроші, купляти її. А прийдете, запишетесь на Орлика в бібліотеку, де прекрасний обслуговуючий персонал, і обов'язково дістанете рекомендації.
що прочитати. Вам тут порадять, вас тут зігріють теплом і добрими словами. Тут дуже затишно. І літератури стільки, скільки серце бажатиме. А ще я вам прочитаю свій маленький віршик, чисто аматорський, але який буде наукою для вас усіх. І для мене теж. Матусенько, матусенько рідненька, розбуди мене зраненька, обніми, притули рученьками своїми, побажай нам, діточкам своїм, день, щоб був щасливим. Може, часами не такими, як би ти хотіла. Тож не гнівайся на нас і не будь вразлива. Ми, твої рідні кровинки, щиро любимо тебе. Будь присутня з нами кожної життєвої хвилинки.
Мене звати Йосип. Я проживаю тут, в Франківську. І з дитячою літературою я не дуже знайомий. Але я дуже люблю дітей. Коли я проходжу, у нас дуже гарне подвір'я, і там завжди дуже багато бавляться батьки, молоді мами, молоді татусі разом зі своїми дітьми. Я коли дивлюся на цих дітей, в мене просто душа радується, що росте таке нове покоління, гарне покоління. І, знаєте, дуже було б мені, оскільки я дуже люблю спостерігати життя, це є практично саме життя. І оскільки я люблю спостерігати життя, то я би був дуже радий, якби хтось написав таку казочку, власне, зв'язану для дітей, зв'язану з конкретним життям.